Тут присутньо багато фігні, якщо що, не дивуйтесь. І також.
Присутня злодійська феня. До цього моменту мені вдалося уникати його. Якщо він просить мене зупинити будівництво, розповідай, що ти затіяв цього разу? Нехай ця розмова буде коротко. Шанкар замовив кімнату з ондолем, і я збудував її йому моїм найкращим грубим лодійським голосом. Інші теж роблять замовлення. Схоже, що ти вже про все знаєш. Ми повинні подбати про людей цієї землі. Я не сидітиму, склавши руку, якщо ти будеш обманювати їх. Не хвилюйся і не збирався, як і очікую, всі думають про найгірше і немає значення, що я роблю. Якщо ми закінчили розмову, я вже піду. Біжи, біжи, тікай звідси бігом. Ти робиш це через ситуацію, яку зараз наша родина. Теж маєш, ти теж маєш вуха та очі. Мабуть, знаєш, що відбувається. Не хвилюйся, скоро я витягну нас з цієї біди, тож не занадто всирав всі справи. Я вже чув зі слова. Е, Сухо, все буде гаразд, не хвилюйся. Нічого страшного, просто добре вчись в школі. Я дійсно думав, що все буде гаразд. Брехун, я знаю, що все буде дуже погано. Не збираюсь знову бути жалюгідним через дурні гроші. Будь ласка, не здавайся, бо я теж не здамся. Тоді кілька років тому хотілося мені, аби я сказав ці слова своєму батьку. Подивимось, зараз в мене є тридцять два замовлення на модель А, п'ятдесят сім замовлень на модель Б. Я вже отримав половину грошей. Лихвар кандюх, лихвар шайло. Що таке? Я син володаря, вони навіть не привітались. Чекайте, ці двоє. Барон, скільки ще ти будеш відкладати на потім? Минуло п'ять днів згодженої дати. Якщо ти й надалі будеш тягнути кота за причиндали, у мене не буде іншого вибору, окрім як вжити заходів. Ти що, глухий, може заробити трохи грошей, якщо продаси речі свого маєтку. Як вчасно. Вони прийшли дуже вчасно. Уточні О С. Я отримав трохи О С, коли підвищив рейтинг мого схвалення Хав'єром. Як я їх використовувати? Ось чому питання. Я отримав трохи О С, коли підвищував рейтинг мого схвалення Хав'єром. Як їх використовувати? Ось чому питання. Свої О С ви можете обмінювати на нові здібності. Ого, то ця фігня знає, як пояснювати. Ой, те забудь. Ей, пробач, більше так не буде, побач. О, виявлено навичку механіка ґрунтів, виявлено навичку гідравліка, виявлено навичку будівельна механіка, виявлено навичку творення водопостачання та водовідведення, виявлено навичку проєктування сталевих та бетонних конструкцій, а виявлено навичку просунуте програмування. А ти знаєш більше, ніж здається. Тобі обов'язково було сказати, в мене диплом є, чуєш? Наступні навички на базі наявних знань, базова геодезія. О С необхідно п'ятнадцять, базове проєктування, О С необхідно двадцять. Просто почитавши назву, я не можу сказати, що воно дає. Ну, мені вистачає О С, тому треба клацнути та по- Ну, мені вистачає О С, тому треба клацнути та подивитись, що буде. Клац, клац. Назва навички, базова геодезія. <gasps> Що це таке?
Я не можу бачити все тебе демона. Мір. Назва навички базове проєктування. Не може бути, раніше я сорок грошей викреслити плани. Тепер це буде простішим, але чи вистачить більш сил, враховуючи, що це один Хав'єр? Було би круто, якби я міг викликати якусь важку техніку. А якщо хочеш призов, то можна. Що? Правда? Гача призові використовуйте О С для призову. Унікальні особливості, широкий асортимент навичок. Спробуйте, щоб викликати собі королівського компаньйона. Що це? Типу реклама преміумної гри? М? Гача призовів. Почати одна спроба п'ятдесят О С. Якби ж то, у мене зараз є тільки одне очко стосунків. Призов, якщо це те, про що я думаю. Воно стане у пригоді так само, як і важка техніка. О С, мені треба трохи О С. І щоб отримати її, мені необхідно сподобатися з ключовим персонажем. Барон Фронтера! Якщо в тебе немає грошей, то в мене є пропозиція. Продай баронесу та її леді в деякий чудовий заклад, ти отримаєш за них солідну суму грошей. Як ти смієш? <clears throat> Навіть якщо ти кредитор, це не значить, що маєш поводитися як останній показ. Що думаєш? Хто ти? Ллойд, ага, старший син із специфічними замашками, а чому ти так грубо втрутився в нашу дискусію? Якщо ти не підеш, мені байдуже, покажи розпорядження. А? Закон королівської сім'ї та знаті, стаття третя, пункт шостий. Уся знать може користуватись правом на захист своїх інтересів як васали короля. Вхід на резиденцію знатної сім'ї без розпорядження вважається вторгненням. Це ключовий пункт цього закону. Що ти таке кажеш? Я ніколи не чув про такий закон. О, ви не знали? Тоді гайда я вам допоможу. Хав'єр! Так, пане Ллойд. Відрубай цьому правопорушнику руку. Що, що, сказився, ми подамо по позов до суду. Як я вже казав, ми дізнаємось про це разом. На чий бік стане суддя? Ти думаєш, що це зійде тобі з рук? Ти пошкодуєш. Як абсурдно, Лорд Хав'єр, що ви накоїли? У нас немає грошей, щоб заплатити їм. Я планував віддати перший внесок, який отримав, але цього буде достатньо, щоб покрити більшу частину нарахувань по відсотках. Хочеш замовлення, ти забираєш наших людей гроші? Вимагати в них гроші таким чином? Не бійтесь, мій володарю. Я переконаю, що пан Ллойд виконав всі замовлення. Вираз його обличчя свідчить про те, що він повністю довіряє Ллойду. Тоді ми вже підемо. Звідки дізналися про такий закон? Я завжди думав, що ви невіглас. Почув від когось задоволений. Це правда, я почув його про цей закон від декого. Від тебе, Хав'єр, у книжці? Сталося після самогубства барона та баронес. Ті два лихварі прийшли, щоб відкопати їхні тіла та продати. Тоді Хав'єр сказав: Закон королівської сім'ї та знаті, стаття третя, пункт шостий. Уся знать може користуватись правом на захист своїх інтересів як васали короля. Та повідрубав їм голови. Після цього на суді Хав'єра визнали невинним.
На ті деталі історії є великою перевагою. Байдуже, от-от має вискочити вікно сповіщення. Сповіщення. Рейтинг вашого схвалений бароном Фронтеру зріс на шість очок. Ви отримали шістдесят О С, покращує стосунки з ключовим персонажем. Поточнює шістдесят один. Точно за планом. Чекай на мене, призовний монстре.